Майстерність демонструє майстер спорту України Сергієнко Вікторія Олександрівна, чемпіонка України у вправах з предметами. Аплодуємо! Оплески! Де оплески? Заспокоились, мальчики. Підтримуємо, підтримуємо. Є бажаючі?
Та є, є, я. Я сейчас по-любому.
Дівчатка, уважно.
Ой, я так.
Не чуть ваших оплесків. Дякуємо Вікторії Олександрівні за короткий етюд. І я запрошую ще трьох учасників. Дві команди по три чоловіка. Будь ласка.
Я сейчас кину собі на голову.